Доброго дня, шановні господарі. Сьогодні це відео буде про те, що ми робимо в селі. І зараз я вам усе покажу. Прості будні дні в селі. Тобто, чому це я затронув таку тему? Тому що багато людей мені пишуть, а чому ти не зробиш оте, а чому ти не зробиш отак. І буває, приходиться людям поясняти, що ну, не хватає на все время. І якби так вроді нічого, але вчора мене один коментар від одної людини взагалі дуже задів. Не хочу показувати цю людину, але хто це мені написав, але просто саме такий коментар звучав так, що, що, що ви там в селі робите, ви весною посадили картоплю, в кінці літа викопали картоплю, вам там нічого робити, а ви там не можете оте, наприклад, або оте зробити. Зараз ми розпочинаємо дивитися наші будні дні. Наприклад, що я роблю в селі, тобто по господарству вдома я просипаюся пол шостого ранку. Значить, дивіться, я насипаю курочкам їсти, відкриваю курочків, щоб курочки ходили на повітрі, на ніч закриваємо обов'язково, тому що і собаки можуть похватати їх, і все підряд. Тепер зараз ми подивимося, поміняв сінце у ящичках, щоб курочки неслися. Все оце, що ви бачите, разом із тим, що оцю кладку кирпича робив сам, усе це робилося сам. Значить, на зиму он де у мене обігрівач такий, лампа обігрівальна. Поїхали далі. Значить, потім я сходив, та кукуруза, що у нас росла в дворі, яку ми не поїли, вона вже відійшла і тверда така стала. Я її зірвав, значить, її треба буде передрібнити і буду давати підмішувати курям із зерничком. Так, поїхали далі. Зараз ми подивимося, що я ще сьогодні зранку робив. Зараз, до речі, дивіться, дев'ять годин вісімнадцять хвилин. Тобто, це я зараз вам покажу, що я тільки зробив із полшостого ранку до дев'ятої ранку дня. Значить, Розпочинається ранок із того, що насипаю курям їсти. Ось, до речі, бачите, у них загорода у мене для курей дуже здорова і здорова загорода. Курочок, якщо ви запитаєте, скільки в мене курей, ну я сам для себе чисто тримаю, тому у мене курочок двадцять чотири штуки, кому цікаво. Ось дивіться, я сьогодні е, зривав, показував вам кукурудзу, да, яка позасихала, вже піде на корм птичкам. Ось вона отута росла. Ось де видно всім, да? Росла. Бадилля я позрубував. І бадилля зараз покажу, куди повідносив. Це все повторюється із пол шостого ранку до дев'ятої ранку. Дивіться, ось, коротше, у мене е, до води дуже близько, і на моєму винограднику е, е, коротше, були тут канави такі, тому що вода, ґрунтові води дуже близько, і були такі канави. Коли дощ іде, по канаві вода стікає і тече, тече туди далі і далі. Е, коротше, за останні роки у мене вода відійшла, тому оцю канаву я тільки що ходив, в неї вкидав з кукурузи бадилля, яке позрубав. Е, значить, дивіться, повикарчовував шість е, здорових виноградів. Повиплутував їх спочатку із арки, повикарчовував шість штук здорових виноградів. Ось де, подивіться, теж в канаву оцю засипав. Ось дивіться, ще зелене листя, щоб ви не казали, що це я вам усе брешу. Дивіться, повикарчовував шість кущів винограду. Потім отута по винограднику походив, і там, де не туди вже виноград ріс, там, де мені взагалі він не нужен, так як лоза визріває, починає на винограднику, я її, значить, позрізав. Так, е, зараз подивимося ще далі. Подивимося ще далі. І так у нас кожного дня. Ну, я не кажу, що я кожного дня там викорчовую виноград чи що, але якщо не одне щось робиш, то робиш друге. І, до речі, ось дивіться, яблуньку пообрізав зайві, е, значить, гілочки і помазав садовим варом.
Це теж все сьогодні. Можу показати, щоб ви не подумали нічого. Дивіться, ось, наприклад, абрикосу зривав. Теж сьогодні обрізав. Усе свіже. Це воно за е, добу, наприклад, воно висихає, якби я не за один день. Е, потім у мене е, то, що виноград поливати приходиться, і в мене винограду багатенько, це уходить майже цілий вечір. У мене ще малини багато. Багато малини ремонтантної. І подивіться, земля суха з утра, хоча ввечері поливав. Значить, мені кожного вечора приходиться поливати малину. Значить, ще хочу відповісти той людині, я її обов'язково знайду, її коментар, я їй відправлю це відео, щоб, ну, людина трішки розуміла, що навіть якщо просто посадити картоплю, то вона просто так, можна сказати, не ростиме. Щоб вона гарно виросла, треба удобрити землю, треба її скопати вручну, або якщо є мотоблок, мотоблоком пройтися, треба бур'ян прополоти, треба її підгорнути, треба від жуків обробити. Це не все так просто. Е, так, ідемо далі. Значить, дивіться, у дворі, он де абрикоси ростуть, де я, ось котик мій сидить, молодець, поздоровкався. Значить, абрикоси, які я вам веточки тільки що показував, дрібні, ось із них е, крупніші гіляки, які я подрібнив, і буде то, то, то лі з, е, на шашлик буду приміняти. І так, це скільки е, всього зроблено із пол шостого ранку до дев'яти ранку. Е, то, тобто, теж, навіть ще півдня не пройшло. Ще мені предстоїть на сьогоднішній день. Значить, я вже розказував, що вечором мені треба поливати виноград, малину. Це займе десь години три мінімум. Потім е, зараз покажу ще, чим мені треба буде зараз зайнятися. Ось ми потрапили до мене в погріб. Ось на таких стілажах з дирочками лежить картопля. Да? І мені сьогодні предстоїть отакі е, баначки. Тут у мене консервація, там консервація, везде консервація. Ось отакі баначки, яким вже е, більше року, яким рік більше року, яким більше двох років, і стоїть, і воно вже якби всередині трішки попропадало. Значить, мені треба оці баначки, де трішки попропадало, е, повисипати, перемию баначки. І е, це, так сказати, ще не все на сьогодні. Зараз покажу вам ще, що, чим я буду займатися, і е, я, до речі, зніму відео, як я буду це робити. Зараз я вам покажу.
Значить, дивіться, у мене є такий сікатор, він мене дуже виручає, і він вже притупився. Я зараз зніму відео, як я його буду заточувати. Тобто ще така робота. І поки оце робиться одна робота, робиться друга робота, тим временем придумується ще третя робота. А потім ще там жінка може попросити винести мусор, або треба виділити время дитині, щоб з дитиною погратися, або що то йому зробити, або об'яснити щось. І на все це потрібно время. Тобто, якщо, ну, ну, можливо, можливо, таке, що один господар як-то розподіляє своє время так, як, який-то по-другому, може хто-то більше відпочиває, але, ну, якщо у вас є яке-то хазяйство, там курочки, там у вас є садок, у вас є огород свій, то в селі время кожного дня проводиться, ну, унікально, можна так сказати, тому що е, то те треба зробити, то те підремонтувати, а буває таке, що і ламається щось, або насосна станція поламається, або щось там треба арку яку-то зробити, або для квітів. До речі, зараз я покажу, ось для квітів робив не так давно, зараз покажу підставки такі. Даже ось ідем, бетон теж самі вручну заливали, фірточку сам варив, колонку самі робили. Ось де для квітів, зараз я покажу. Ось таку арку зварив, зараз я поближе підійду, покажу. Ну, тобто, я ж не кажу, що це я прям все в один день роблю, але постійно чим-то зайнятий. Ось дивіться, таку арку для плетущих квітів зробив. Бачите, теж время уходить. Зараз покажу абрикоси, ось де коли обрізав, теж треба і стремянку переставляти, і все самому зрізати, тобто теж на все це уходить время. Потім ось де теж отакі, щоб квіти не падали в сторону, ось отакі поробив, поварив із проволоки сімерка або восьмерка, точно не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну, і квіти доглядає моя мама, в основному я допомагаю бур'ян виносити, якщо тут щось.
Таке вже. В общем, що я хочу сказати, що в селі жити, ну, по-перше, це то, що постійно хлопоти, які то постійно щось треба робити, це ще, можу сказати, і не дешево, тому що е, все щось виходить із ладу, де-то треба підремонтувати сарай. Зараз матеріали усі дуже дорого стоять, коштують. Сад обробити теж треба препаратів немало купляти, всі це знають, і без препаратів зараз, без обробок різних нічого взагалі не росте. Якщо раніше посадив і могли не обробляти, і воно що-то виростало, то зараз або його поїдять жучки-павучки, або, значить, заведуться грибкові або бактеріальні які-то захворювання, і взагалі пропаде, загине деревце або той виноград. Про виноград я взагалі мовчу, тому що виноградна справа це дуже тяжка. Ну, тобто я ось де, коли у мене буде трішки день нагружений, це сьогодні, так можна сказати, ну, розслабляючий день, тому що там то виноградик там порядок навів, то деревця там пообрізав, курачок, то само собою кожного дня треба кормити, там підміняти сінце, або там коли соломки де простелити. Тобто за худобою теж люблю дивитися, щоб було усе гарно. Ну що, дорогі, буде в мене більш нагружений день. Я ще хочу вам зняти, коли скільки роботи робиться, коли більш нагружений день. І хто живе в селі, той це все знає і все це проходив. Ну, а хто тільки хоче переїхати в село, то буде знати. А зараз я вам, до речі, буду цей розберу сікатор, зніму, зніму відео і покажу вам, як я заточую сікатори. Усім гарного дня і бережіть себе. З міста Харкова вам усім величезний, превеличезний привіт.